Доброго дня, шановні. Зеленський зробив заяву, що він відправляє Єрмака у відставку. Єрмак зробив заяву, що після відставки він йде на фронт. А в мене таке питання до вас, українці. Що то за, блядь, форма покарання, відставка та я йду на фронт? На фронт йдуть тисячі, мільйони українців, і це не є покаранням. Це є обов'язок будь-якого громадянина. А коли ти, блядь, організовуєш саму велику злочинну групировку, угруповання, яке краде, блядь, більше двохсот мільярдів доларів е, платників податків США і Є С грошей, які не пішли на медицину в США, які не пішли на якісь соціальні програми, а пішли в Україну для допомоги України. І ти, йобане лайно, блядь, береш і крадеш ці гроші, крадеш гуманітарку, сотні тисяч тонн, блядь, організовуєш, сука, непокарання корупціонерів через своїх посіпак. Робиш взагалі все, щоб підірвати боєздатність України під час війни. Ти, блядь, ідеш у відставку і ти йдеш на фронт. Та нахуй ти там кому потрібен, блядь, на тому фронті? Ти е, підривав боєздатність України в тилу шість років, блядь, будучи у Зеленського штатним ФСБшником, блядь. Ваші там оманські ці домовленості знає взагалі вже весь світ. Тепер ти підеш, блядь, на фронт і будеш там підривати боєздатність вже безпосередньо, сука, на фронті. Більш того, я скажу, що, сука, то взагалі не форма покарання. Форма покарання за такого, блядь, рівня корупцію – це розстріл у Китаї, це електричний стілець в США, це, блядь, ін'єкція в інших країнах, це, блядь, злочин проти народу України, скоєний найвищою посадовою особою під час війни, війни, блядь, під час воєнних дій. Ти маєш вже бути, сука, в кайданках, сидіти в камері, блядь. Твій срок – це пожиттєвий. А е, твоє майно має бути повністю, блядь, арештоване, сука, і повернуто в Україну. Більш скажу, вся ваша банда має, блядь, пройти це очищення пожиттєвим терміном, блядь. А так ти щас е, кажеш, я піду на фронт. Що то, блядь, за форма покарання? Ти прийдеш на фронт, посидиш в штабі, похерять твою справу, ти прийдеш, блядь, весь в медалях, сука, і скажеш, я ваш новий президент, а за двісті мільярдів, блядь, я більше скажу, це не просто двісті мільярдів платників податків Є С і США, це двісті мільярдів, які не прийшли на фронт. Це, сука, тисячі загиблих українських чоловіків і жінок. Це тисячі зруйнованих міст, будинків, блядь, і так далі. Це не просто двісті мільярдів в грошах. Це життя, це життя людей, в тому числі і в США, тому що США не дофінансувало на ці гроші свої соціальні програми. Хтось не дочекався операції в США, хтось не дочекався операції, блядь, в Є С, тому що ти, сука, не мог нажертися, блядь. Так от зелена мавпа каже, блядь, я відправив у відставку, а Алібаба каже, я йду на фронт. Та йдіть ви нахуй з таким, блядь, З такою формою покарання за таку корупцію, блядь. На кожному із вас, сука, тисячі, блядь, загиблих українців. Сотні тисяч, блядь, загиблих українців на кожному з вас, блядь. Тому тільки, сука, арешт, тільки пожиттєвий термін. І це тільки щастя, блядь, що на зараз діють такі закони. Якби при владі були патріоти, ми, блядь, за день приймемо нові закони, нові, блядь, де за корупцію буде, сука, смертна кара, чхати яка, розстріл, блядь, ін'єкція, електричний стілець, блядь, виберуть, сука, демократичні наші, сука, е, люди будь-яку. Але ви маєте, блядь, всі ті підараси за тридцять років сидіти на тому стільці, блядь. І ми, сука, будемо це крутити в прямому ефірі, що, блядь, наші діти, внуки, блядь, і правнуки бачили, нахуй, що буває з підарасами, які, блядь, крадуть гроші у народу України. Сука, видумали собі форму покарання. Спиздив, блядь, ярд. Що? Відставка, блядь. Он бігає по, отут, по Вашингтону, блядь, этот, э, Яценюк, блядь, в красних труселях. Спиздив два мільярда, сука, сидить, пиздить по телевізору, приїжджає в Україну, досі не заарештований. Такий само Порошенко, блядь, сидить. Сидить своєю фракцією, яка пограбувала Україну на сотні мільярдів, блядь. Сидять і ніхуя, сука, міняються, блядь, одні на других, сука. Оцю карусель ми, блядь, спостерігаємо вже тридцять років, блядь. Сидимо і охуєваємо, блядь, як ви пиздите наші гроші, сука, і кожні, блядь, п'ять років одні одних міняють, блядь. А опозиція, блядь, міняє владу, влада міняє опозицію. Ще не одна блядина не сіла, сука, за корупцію на грані мародерства. Так от зараз ви, блядь, пиздите гроші під час війни. Ця вже хуйня не прокати, блядь, я йду на фронт. Ідеш ти нахуй, сука, підар йобаний, блядь. Ти йдеш в тюрму. І якщо тебе ця зелена мавпа йобана не посадить, блядь, то прийдуть патріоти, сука, і твоя мавпа, блядь, сяде біля тебе. І вся оте лайне, сука, типа Порошенки, блядь, оті, все оте лайно, вся влада за тридцять років має, блядь, сісти і відповідати за те, що ви зробили, тварі, з нашою країною. Ви ж просто вбили, блядь, Україну. Ви її зничтожили, сука, ви її роззброїли, блядь, і залишили людей, блядь, вмирати в полях, без зброї, без нічого, сука, шістдесят відсотків згідно офіційного, е, офіційної інформації, воїни докупають собі зброю, поки ви пиздите гроші, тварі, блядь. Поки ви, сука, пиздите гроші, вони стікають кров'ю, тому що у них нема засобів порятунку. Мразота йобана, він, блядь, піде на фронт. Та от ти нахуй там нужен, блядь, чмо єбане, блядь.